Дві з половиною години мало. Ще без годинку. Вже бомба.
Ні, ну не так добре.
На одну сутку замочуємо м'яско у водичку. Таке червоненьке. Одної сутки вистачить, щоб воно постояло в маринаді. Зливаємо повністю воду і даємо встоятись з одну годину добру. Викладаємо наші кусочки на устояння, бо трошки водичка обтекла. Без води постояло годину. І тепер ми ще покладемо на ще обтече окремо. Кожний кусок обвіє вітерець. Тут у бесідочці провіває. І розпалюємо поки вогник. Зараз все покажу, як я роблю. Це не є, скажімо, це молоденький баранчик був. Молодий. М'ясо довго на вогні не будемо будили, тому що нема сенсу. Це не якась там свинина важка, плюс старіща трохи. Це молоденький баранчик. Все покажу зараз, як роблю. Палимо поки вогник. Цей кусочок та зачепимо. Ось так. Нею обвіває вітерець.
Гріємо ось такий саморобний бачок, тобто з цього, з такого, скажімо, з підручного способу переробили. Тут таку сіточку. Кладемо на низ таріль, аби юшка буде стікати, аби нам не горіло і не верталося у наше м'яско. Ще така трубка. Бачок уже нагрівся. І зараз будемо чіпати. М'яско встоялось і будемо чіпати на такі саморобні, скажімо, шпиці. Так, наше м'яско почепили ми на такі дротики. Над тарілочкою буде капати сік і відразу на тарілочку. Накриваємо це все кришкою. Кришка має дирку, щоб виходив дим. Е, поки туди нічого на низ не кладемо, десь годину, най воно пройде, скажімо, свою температуру. Потім на низ додамо вниз бачка ось такі два куски яблінки. Бо буде йти димок і будемо підбуджувати димком. Багато диму не даю, трошки. Перших двадцять хвилин. Дивимося. Воно вже поміняло колір. Колір інакший, але це лише початок. Димок легонько там іде, температура там є. Так, через сорок хвилин приблизно вже зараз. Дивимося, воно ще дужче змінило. Уже капає, бачите, на тарілочку сік з нього. Уже проходить таким, бачите, яким копченням таким. Так, друзі, пройшла година, година добра. Дивимося зараз. Ух ти, ось таке вже. Сік уже практично стік. І додаємо тепер, у нас є ось такі дрібно нарізані фруктове дерево. Одного вистачить для диму. Одного я кидаю на самий низ, щоб його, так скажемо, палила, Вогонь буде палити і буде диміти. Зараз побачите самі все. Віддамо трошки, щоб димом пройшовся. Ось туди на низ. Ось. Ось що робить наші два кусочки ябліночки. Бачите, як там все проходить димом зараз. Ось це з дирочки йде димок. Це якраз наша ябліночка. Дивимося. Шух. Ох, тут дає вона. О, бачите, воно вже інакше. Багато не даю. Все на... Кожен робить на свій, так скажемо, хто хоче більше диму, даємо більше. Хто менше, то менший кусочок. Ось так, друзі. За півтора години буквально вже ось таке. Я думаю, дві-дві з половиною години і буде готово.
Як я пробую.
Дві з половиною години мало. Ще без годинку. Вже бомба.
Ні, ну не так добре.